Братики, Toyota Previa 2007 року. 2.4 моторчик на автоматі. Є по кузову нюанси. Бампер підкрасити, праве крило. Бажано оце перекрасити. От ногами покрашених. От дві деталі. По салону прикольно. Дивіться, дерево, клімат. Ручку підкрашу, руль теж підкрашу. Камера заднього виду, семимісна. Салончик в гарному стані, 300 пробігу. Це чехол. Тачка трансформер. От сидіння ложаться з підлокітником, вон задній диван. Вон, катається, можна переставити обратно. От така чехли. Салончик нарядний, отакий от. Бокові дверки. Задній бампер, якщо хочете, щоб вона ідеальна була. Це кришка з японця, це європейць. Парктронік задній. Резина зимня. Ця сторона вся ціла. Тут нічого не потрібно фарбувати. Ось така от машинка. Електросидіння, клімат, ну, максимальна комплектація, крім шкіри, все є. Друзі, отак, щоб нічого не робити, 6200 можу її віддати. Ціни йдуть від 8. І 10 є такого року. Дивіться, по техніці все добре, все працює. Клімат, коробка, все супер. По мотору.